Герої не вмирають, вони живуть доти, доки живе пам'ять про них. Андрощук Олег Олександрович, командир обчислювального відділення батареї управління артилерійської розвідки, молодший сержант. Народився 26 березня 1971 року в селі Борсуки Лановецького району на Тернопільщині. Окрім Олега, у сім'ї Андрощуків зростав ще молодший син Руслан. Діти були дружніми, завжди допомагали один одному. Олег ріс активним та допитливим хлопчиком, мав багато друзів, з якими проводив свій вільний час. Його мама Ніна Андріївна працювала в місцевій школі учителем мови та літератури. Саме вона прищепила любов синові до рідної мови, рідної країни та рідної землі. Батько Олега, Олександр Іларіонович, був водієм, тому змалку навчав сина бути відповідальним, любити людей та ніколи не цуратися простої селянської праці. Середню освіту здобув хлопець у Борсуківській середній школі. Вчителі та однокласники згадують про нього як про вихованого, дуже доброго та спокійного учня. Після закінчення школи пішов навчатися в сільське професійно-технічне училище. У 1989-90-х роках проходив військову службу у військовій частині міста Баку, де отримав звання молодшого сержанта. Після армії Олег повернувся в рідне село. Спочатку працював водієм ПМК міста Ланівці, згодом оператором котельні Борсуківської школи, пізніше двірником у комунальному підприємстві Борсуківської громади «Наш добробут». Колеги по роботі говорять про Олега лише хороші слова. Був простий чоловік, дуже людяний, щирий і абсолютно неконфліктний. Його молодший брат Руслан брав участь в АТО на сході України. Олег не мав власної сім'ї, турбувався про племінників Андрія та Дениса, дуже тішився братовим онуком Ромчиком, який проживав поруч з ним. Олег був дуже товариським чоловіком, мав багато друзів серед місцевих мисливців. Полювання – це було його хобі, не стільки щоб постріляти, а щоб зустрітися з друзями, відчути красу та тишу сільської природи. Не думав тоді чоловік, що невдовзі доведеться взяти до рук справжню зброю, не мисливську. В перші дні повномасштабного вторгнення Олег пішов захищати рідну землю, мовчки, ніде не афішуючи цього. Йому судилося воювати у складі 115-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України у самому котлі Сєвєродонецька, що на Луганщині. У травні 22-го року Сєвєродонецьк став найгарячішим місцем, де відбувалися вуличні бої Збройних сил України з російськими військами та кадирівцями. Внаслідок одного із них Олег загинув 27 травня 22-го року. Понівечене тіло Олега впізнав його побратим з міста Ланівці Сергій Гончарук, який, ризикуючи власним життям, забрав його до своїх побратимів. Сергій згадує, що з Олегом був знайомий лише кілька місяців, але цей світлий чоловік здобув його повагу та прихильність. Сергій сьогодні відвідує літніх батьків Олега, розповідає про подвиги сина, а ще йде на могилу до побратима, щоб віддати герою останню шану. Свій останній спочинок герой знайшов на кладовищі у рідному селі Борсуки. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку Олег Андрощук посмертно нагороджений медаллю за військову службу Україні відповідно до указу Президента України. Його іменем названо і вулицю в селі Борсуки. Нехай добрий, світлий спомин про героя назавжди залишиться в пам'яті рідних, друзів, його побратимів. Герої не вмирають, вони у нашій пам'яті, у наших молитвах.